Микита народився в місті Первомайський. Успішно закінчив Первомайську гімназію номер 3 та Первомайську дитячу школу мистецтв. А в 2018 році Красноградський медичний коледж, де здобув професію фельдшер, за якою і працював в Первомайському відділенні медичної допомоги та завідував фельдшерсько-акушерським пунктом села Киселі. З 15 травня 2020 року Микита вступив на військову службу до лав ЗСУ за контрактом та проходив службу бойовим медиком 3-го десантно-штурмового взводу, 5-ї десантно-штурмової роти, 2-го десантно-штурмового батальйону. Повномасштабну війну Микита зустрів 24 лютого 2022 року, перебуваючи в зоні ООС, де з перших годин війни з побратимами давав відсіч окупантам. Славетний герой нашої громади врятував не одне життя воїнів ЗСУ і до останнього мужньо виносив поранених і полеглих побратимів під час ворожих обстрілів. Та, на жаль, жорстоке сьогодення не дало можливості Микиті зустріти живим перемогу України в цій війні. 25 квітня 2022 року в районі населеного пункту Ямпіль Донецької області один з найкращих синів нашої громади Микита Чимшит героїчно загинув.
Мати Оксана, яка і зібрала сьогодні нас біля цієї роботи, яку вона виконала за власний кошт, для того, щоб увічнити славу про свого героїчного сина, який зростав у нас на очах, ходив до третього ліцею, я особисто був з ним знайомий і знаю, що це людина була з великої літери, бо навіть з юнацтва він долучався до всіх патріотичних акцій, які були організовані в місті. Тоді вони не були так популярні, як зараз, і це насправді було його юнацьке протистояння, яке виросло, культивувало вже в більше почуття.
В першу чергу хочу подякувати нашим хлопцям, які дали нам можливість жити вдома і відчувати захист і бути в безпеці в своїх домах. Дякую моєму сину Микиті За те, що він в мене є. Він для мене живий. Я пам'ятаю, син мені подзвонив за день до як зник безвісті і казав, що мам, дуже важко, але я тримаюсь. Хлопці вже не можуть витримати, вони були неділю без води, пили воду з калюж, нічого були і їсти не могли передати, бо були під вогнем.
Він працював на самих складних етапах, на селі. Він допомагав кожній людині, кожній намагався дойти своїм словом, якщо не мав інших можливостей. І працював на швидкій допомозі. Про нього залишились лише дуже гарні відгуки і дуже гарний хлопець, який міг зробити для України дуже багато. Я хочу низький уклін сказати і вклонитися його матері за його виховання, за його добро, за його щире, могутнє серце і хоробре серце. Слава Україні! Слава Микиті!
З великим задоволенням виступав на сцені, в хорі співав, грав на акордеоні. Низький уклін і світла пам'ять моєму учню.
Сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
А зараз запрошуються всі покласти квіти до цього твору чудового. Будь ласка. Будь ласка, підходьте. В честь Микити Чимшита покладаються квіти.
Ще в старших класах Микита був у підготовчому лагері «Азов». Він закінчив і в 20-му році він вирішив добровільно стати на захист нашої країни. І 15 травня він підписав контракт з 79-ю бригадою. Він спостерігав і розказував мені, що мам, ця бригада звільняла, була в Донецькому аеропорту і завжди виконували важливі завдання. Так і він долучився до бригади, пройшов курси і вже в 20-го року обороняв Мар'їнку. І хлопці теж розказують, що були зіткнення з ворогом і казали за Микиту, що він гідно тримається. І дуже багато відгуків я почула, на жаль, після загибелі сина. Дуже багато мені побратимів писали, і дорослі чоловіки військові, які з 14-го року на війні, і дякували за сина, що такий сміливий, мужній і порядний хлопець виконав 9 прыжків з парашута. Він цим дуже пишався, хоча в дитинстві він дуже боявся висоти, і це мені було якось, несподівано. І кожний прыжок ми з ним, я переживала, були завжди на зв'язку, і там мама перший прыжок, я хвилююсь, я розумію, що на наступний день інший. Тиша, він мене не дзвонить, потім подзвонив, мама, я вже пригнув, не хвилюйся. І все було добре. Ну. І ще хотіла би, записав мені вчора побратим голосове за Микиту, хотіла би теж його включити.
Завжди підходив, допомагав, така чуйна людина, завжди ставав допомогти. За нас завжди заступався, коли десь якась несправедливість, то Микита ні, каже, мої пацани тут ні до чого, типу, завжди старався допомогти нам якнайкраще. Були там у нас великі плани у відпустці, щоб поїхати. Але цього, на жаль, не сталося, але планувалося. Велика шана, що, на жаль, ідуть від нас самі кращі. Це от з Микитою пішла от частинка нас, от кожного.
Наразі ми знаємо, хто служив з Микитою, що Микита врятував не одну людину, завжди приходив там, де найважче. Людина, яка, не вважаючи на обстріли, яка б не була тяжка ситуація, він просто брав і робив. Це сержант, як кажуть, дивись на мене, слідкуй за мною, роби, як я.